Шановні колеги, дорогі атомники, вітаю вас з нашим професійним святом Днем енергетика. Попри всі виклики, які ставить перед нами війна, ми продовжуємо тримати енергетичний фронт. Атаки ворога на нашу енергетичну інфраструктуру не зламали, а тільки загартували нас. Завдяки вашій самовідданості та професійності українці мають світло, тепло і надію на краще майбутнє. Професіоналізм працівників Енергоатома визнаний не тільки в Україні, а й за кордоном. Саме українських атомників запрошено провідною американською компанією Holtec взяти участь у розгортанні енергоблока з малими модульними реакторами на АЕС Palisades у США. Енергоатом спільно з американськими партнерами будуватиме в Україні завод з виробництва малих модульних реакторів. Це нова, вкрай необхідна Україні технологія, яка посилить енергетичну незалежність та економіку країни. Спільно з Holtec ми також зведемо завод з виробництва контейнерів для відпрацьованого ядерного палива. Ще один важливий напрям, яким рухається Енергоатом – будівництво вітчизняної лінії, де вироблятиметься наше ядерне паливо за технологією Вестінгаузу. Компанія розпочала підготовку майданчика Хмельницької АЕС до добудови двох енергоблоків за технологією ВВЕР тисяча та зведення ще двох нових енергоблоків за американською технологією A P тисяча. Наша біль – Запорізька атомна електростанція. Вже третій рік перебуває в окупації, але ми ні на хвилину не забуваємо про це. Ми продовжуємо боротьбу за повернення Запорізької атомної електростанції під контроль України. Єдиним способом запобігти інциденту на станції є повна демілітаризація і деокупація ЗАЕС та відновлення контролю над нею. Попри непрості часи для всієї країни, наша компанія впевнено рухається вперед. Ми модернізуємо потужності, впроваджуємо нові технології, будуємо плани розвитку атомної енергетики. Завдяки цьому Енергоатом залишається основою енергетичної стабільності України. Усе це можливо завдяки відданій праці. Колектив Енергоатома – це сила і гордість компанії, витримка, професійність та єдність українських атомників заслуговує на найщирішу шану, глибоку повагу і безмежну подяку. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного тепла, миру і нових звершень. Нехай ваша внутрішня енергія завжди повертається до вас добром і вдячністю. Слава Україні!